Замість фестивалю смачний вантаж на фронт з Одещини. Мешканці міста Біляївка, де відбувається гастрофестиваль Дністровська вертута, відмовились від традиції. Цьогоріч свято перетворили на масове випікання вертутів для бійців Збройних сил України. Подробиці у сюжеті.
Свою першу вертуту Людмила Іванівна зробила підлітком разом з бабусею. Тепер чаклує зі своєю дорослою онукою. За більш ніж півстоліття перепробувала безліч рецептів та наразі повернулася до традиційного, сімейного.
Випікали так: сіль, вода, мука. Це було основне. Іноді додавали трошечки дріжджів. І ось тоді вона була пишніша. І як, з чим хочеш, з капустою. І з, зараз гарбузи поспівають, дуже смачненька.
У вправної господині тісто виходить настільки тоненьке та прозоре, що через нього можна читати, кажуть у Біляївці. Для цього особливим чином вибивають. Після цього розтягують, бажано на великому столі.
Розтягнути отакого, що дехто не може так просто отак утягнути.
Аліса – одна з господинь, які долучилися до цьогорічної акції. Вертуту готує з картоплею, кропом та шкварками. Найулюбленіший рецепт її сина. Дуже хоче догодити, адже він захищає Україну зі зброєю в руках.
Бийте ворогів, щоб аж шкварчало. Слава нації, смерть ворогам. Це вертута шкварками. Я, так, ви знаєте, пекла з, такі, з таким задоволенням. У мене ці коржі літали по, по кухні.
Ще одна вертута пані Ніни з персиком та яблуками. Солодка, обіцяє жінка, як наша перемога.
Ми не могли обійти наші традиції, адже воюємо ми за них. Да, сьогодні і бій йде за те, щоб наша Україна, її культура, її традиції залишились назавжди. І ми разом з нею.
Поки жінки готували, учні місцевого ліцею пакували, робили оберіги та писали побажання бійцям.
Щоб всі повернулись додому живі та цілі.
Щоб, щоб всі знали, що ми їх підтримуємо.
Хочемо дуже сильно подякувати і сказати, що ви наші герої.
Напекли півтори сотні вертут. Їх волонтери відвезуть бійцям, які боронять Миколаїв.
Для наших хлопців ми плануємо зібрати і передавати не лише вертути, але і теплі речі, і каремати, і інші смаколики. Це частина нашої поваги, нашої вдячності хлопцям за те, що вони нас захищають.
Частину випічки планують залишити мешканцям прифронтових сіл.